Залізаємо на цей ящик. Піздець. Всім привіт! Сьогодні у нас третя та заключна частина по Ancient за атаку, базовий розкид на B-site. Поїхали! І так, перший smoke, підходимо в цей кут, цілимося, як показано, smoke прилітає long, jump throw. Другий smoke, той самий кут, цілимося, як показано, jump throw. Також, якщо бажаєте закинути smoke cave, підходимо сюди, цілимося, як показано, jump throw. З цієї ж самої позиції віддається молі за стіну. Прицілимось, jump throw. Та базова flash. Залізаємо на цей ящик, прицілюємося, як показано, jump throw. Але в цей момент ви маєте попередити ваших тімейтів, щоб вони йшли під лівою стіною. Подякував. Підписуйся.